Зневаги зараз немає. Нерозуміння є, невіра є, а от зневаги немає. Тоді була зневага. Нас тоді було мало, і ми ще не встигли себе показати. Скріпи мій дух! Скріпи мій дух! Загартуй волю! Загартуй волю! У серці замешкай моєму! Якщо чесно, я хотів би, щоб у більшості людей було так само тісно життя пов'язане з патріотичною, націоналістичною діяльністю. Все, що я роблю, я роблю для майбутнього. Я таким чином будую майбутнє для своїх дітей і тих, з ким вони пов'яжуть свою майбутню долю. У середині двохтисячних років я займався історичною реконструкцією, я брав участь у різноманітних козацьких заходах. Я був націоналістом ще до Патріоту України і до Національного корпусу. Одна батьківщина! Це Україна! На одному з таких заходів до мене підійшли хлопці з Патріоту, це Черкас, наразі <laughs> командир Центурії. В принципі, він мене загітував, скажімо так. Буквально через кілька місяців ми вперше прийняли націоналістичну присягу, і я включився в організаційну роботу в Патріоті України. Найскладнішим, можливо, було е, невизнання, тому що е, зовнішнє оточення вважало нас якимись диваками, людьми, які без грошей готові були щось робити. І робити щось таке ризиковане дуже часто. Колись е, за «Слава Україні» в Харкові я цілком міг наразитися на е, бійку.
Слухання справи патріотів України в офісі організації двадцять третього серпня дві тисячі одинадцятого року сталася стрілянина. Ролі між потерпілим та підозрюваним поміняли.
На суд не пустили нікого.
Міняли.
Потім в моєму житті наступив інший період. Я е, два роки перебував у всеукраїнському розшуку. Мене хотіли зробити політв'язнем, але свого часу вдалося, вдалося уникнути цього, скажімо так.
На кожного з нас було заведено цілу купу різноманітних справ, всі вони були політично заангажовані і згодом всі розсипалися після Революції Гідності. Це були, ну, чисто політичні справи. Але за цими чисто політичними справами Андрій Білецький, Ігор Михайленко і ще багато хлопців відсиділи цілком реальні терміни. Більше двох років. Важко було одночасно переховуватися від репресій режиму і одночасно з цим якось переховувати власну родину. У мене перша дитина народилася, коли я був е, в розшуку. Я не вважаю той час упадком. Я вважаю той час скоріше такою певною кристалізацією. Той людський ресурс, який у нас залишився, він зміцнів і загартувався. Те, що на нас почали сильніше тиснути, спонукало нас відбивати удар сильніше, потужніше, скажімо так. Міцніше триматися, сильніше відбиватися. І навіть наступати.
Мы опровергаем слухи о том, что черных человечков, проукраинских боевиков на Харьковщине не существует.
В чотирнадцятому році, ще в партизанські часи, ще коли ми були чорними чоловічками, а не батальйоном Азов, ми відрізнялися від навколишніх патріотичних груп тим, що ми мали надзвичайно стійку віру.
Мы существуем. Более
І цю віру ми дуже часто показували у якихось специфічних ритуалах. Коли Чорний корпус переїхав на базування на Козацькому, коли ми вперше почали широку мобілізаційну кампанію, я запровадив щоденні молитви і читання декалогу. Зрозуміло, що спершу ніхто не знав слів, і я був на той момент чи не єдиною людиною, яка знала молитву українського націоналіста на пам'ять. І такий ритуал ми випрацювали на Козацькому, коли я проговорюю е, певну фразу, е, весь стрій повторює. І з цього з'явився наш такий азовський церемоніал.
Не знаю, що таке вагання! Скріпи мій дух! Скріпи мій дух! Загартуй волю! Загартуй волю! У серці замешкай моєму! У серці замешкай моєму! Прости мене твоє Вічна Україна! Вільна Україна! Свята! Свята! Могуть! Могуть! Собор! Собор! Слава Україні! Героям слава!
Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Помолитву! Помолитву!
Колись, це років, мабуть, п'ятнадцять тому, ми розуміли, що скоро в країні буде війна. З нас тоді посміювались, вважали диваками, неадекватами. Але ми починали творити свою маленьку армію. Ми готували свій особовий склад до того, що колись нам доведеться воювати. І цей час прийшов, і ми до нього були готові набагато краще, ніж інші. Так само треба робити і в цивільній площині. Треба будувати державу в державі, не зважаючи на розуміння чи нерозуміння оточення. Майбутнє покаже, що ми були праві. Обов'язково.
Щоб віра моя була гранітом! Щоб віра моя була гранітом!